Фенологічний календар потрібен для того, щоб визначити найкращий час для посіву та висадки культур без використання штучних календарних дат. Природа сама підказує, коли сприятливі умови для росту рослин. З 1 по 5 квітня цвіте ліщина, осика, сигнал, що можна висівати холодостійкі культури – редис, моркву, кріп, шпинат. З'являється перша зелень кульбаби. 6-10 квітня зацвітає мать-і-мачеха проліски, можна починати сіяти буряк, петрушку, пастернак. Прокидається береза, бруньки набрякають, перший сів. 11-15 квітня розпускається верба, крокуси, сигнал для посадки картоплі ранніх сортів. Кульбаба починає цвісти, можна висаджувати розсаду капусти у відкритий ґрунт, а також садити. 16-20 квітня зацвітає черемха. Ще можна сіяти горох, висаджувати розсаду салату, кропу. Розпускається абрикос, сприятливий момент для щеплення плодових дерев. 21-25 квітня цвіте яблуня, груша, слива, завершення висіву моркви, буряка, зелені. Починає пахнути бузок. Оптимальний час для висаджування розсади томатів у теплиці. 26-30 квітня зацвітає масова кульбаба. Можна висаджувати огірки в теплиці, сіяти кукурудзу. Листя на дубі розпускається, час сіяти кабачки, гарбузи, дині у теплицю або під укриття.